Так, друзі, привіт! Буду показувати вам книги. Книг багатенько. Розпочну з ось такого ось шостого тому життя звірів. Є трохи такої енциклопедичної літератури. Ось кому цікаво, друзі, дивіться. Кому якась книга, можливо, сподобалась, можете мені написати. Якщо, звісно, хочете. В описі до каналу є інформація. Ось така чудова книга про життя звірів. Дуже вона інформативна, дуже багато тут малюнків. Це шостий том. А взагалі цікаво з... О, дивіться, який кабан. Яка в нього модна зачіска. Навіть зараз би був просто супермодник. Так. Яке тут вони розп... е, я знаю, є, є е, так, так, так. В шести томах. Ага, це ось шостий том. Так, так, так. Ага, ось який підрозділ. Е, там, мабуть, ще птахи були. Е, там і так далі, і так далі. Ну, цікаво, друзі. Ось таке, такі видання мені подобаються. Тут вони дуже багато гарних ілюстрацій та і інформації про звірів дуже-дуже багато. Ось таке ось видання. Про звірів я стараюсь все забирати. Мені про звірів цікаво дивитись та дізнаватися. Ось такий том Лермонтова, ось таке ось видання. Воно мені вже зустрічалось шістдесят п'ятого року. Воно в чотирьох томах йшло. Так, знаю, що тут є ілюстрації цікаві. Так точно. Бо я був дивився. Я ж кажу, та, з таким виданням я знайомий. Так, ага, ілюстрації. Так, ось такі. Ось такий. Тут, може, один том, я не знаю, бо я книги разом з вами розбираю, потихеньку показую. Так, ось такий чотирьохтомник. Так, що це? Не зустрічався таке мені ні разу. Ось. Так, тут фотографії. Ну, щось, друзі, щось про війну. Другу світову. Так, це ось другий том. Це ось Третій том. І ось четвертий том. Ось так це виглядає. Папір тут газетний, як бачите, такий жовтенький, самий звичайний. Ну, і видно, що є вкладки з фотографіями різними. Так, далі. Поліз я в мішок далі. Ага. Дивимось. Ой, яке чудове. Дивіться, які гарні сови. Я колись був ішов, піднімаю голову на сосну, а там сидить десь тридцять сов. Як це було цікаво, які вони самі по собі звірі такі е, чудні. Так. Книга зовсім нова. Дивіться, які тут ілюстрації. Звісно, е, я такі видання, дитяча література, я стараюсь також ем, забирати. О! Дивіться, яка книга цікава. Який це рік? Мабуть, дев'яності роки. А, ні, дивіться. Братислава, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. А така книга, як з дев'яностих. Оформлення таке. Цікаво, що ж тут можна забрати і подивитись, які тут давались е, настанови на різні випадки життя. Дивіться, які тут чудні ілюстрації. Ось. Ну, цікаво, цікаво тираж цієї книги подивитися. шістдесят восьмий рік. Не бачу інформації. Добре. Давайте далі. Е, так. Хтось дуже полюбляв, бо зачитав її. Так, так, так. Не, Миколай Дашкієв якийсь. Не зустрічав я. Научно-фантастичний роман. Оце да. п'ятдесят третій рік, до речі. Ілюстрації є? Немає. Не знаю, про що це. Так, тираж тридцять тисяч. Небагато. Віддруковано в Харкові. Отак. Щось таке фантастичне. Якийсь дядько з пробіркою. Я думав, щось може про медицину. Так, давайте далі. Це, мабуть, поезія так схожа. Дивіться, які форзаци. Оце схоже на мрамування. Я на каналі в короткому відео розказував, що таке мрамування. Це таке оздоблення книг для того, щоб вони вигляділи більш гарнішими, більш дорого вони вигляділи, їх так оздоблювали. І, до речі, також це допомагало від шкідників, <clears throat> тому що обробляли їх так.
Таким чином. Ось така поезія. Хлєбніков. Щось знакоме, ви знаєте. Щось знайоме. Так. Ага. Ну, тут, що тут довго розказувати, зрозуміло. Таке видання мені, до речі, не попадалося ще. Ідіота, шістдесят четвертий рік. І тут є печатка. К П С С, бібліотечний кабінет. Ну, не розбереш. А ще може бути на сімнадцятій сторінці якась інформація. До речі, хто знає, чому ось на сімнадцятій сторінці в бібліотеці. Може, хтось є робітник бібліотеки, дивиться, мені завжди було цікаво. Ось на першій і завжди на сімнадцятій. Чого так, я не розумію. В кожній книгі бібліотечній так роб- роблять і робили. Так. Ну, щось таке мені схоже попадалось, я забираю. О, дивіться. Ага, понятно. Так, такий ось гумор, тільки щось він не дуже смішний. Так. Ага, тут є, є якісь ілюстрації. Угу. Я ж кажу, таке щось мені попадалось, але, здається, в другому виданні. Я таке забираю, бо людям, не повірите, таке цікаво, і вони деколи й купують такі книги. Так. Нестако, син. О, цікаво, що це таке. Дивимось. Щось історичне. Так, роман. Так. Угу. Норвезький письменник. <clears throat> Цікаво, потрібно забрати, подивитись. Не зустрічав я ще такого. Так. Гордон. Можна було би прочитати Гордон. <laughs> Так. п'ятдесят шостий рік. Угу. Не знаю, не зустрічав. Що за роман? Такий він же стан книги, звісно. Зачитана книга. Ну, нічого. Ага, пішла якась знову енциклопедії пішли. Так, дитяча енциклопедія. Ось така. Перший том. Мабуть, багато малюнків. Так, це щось про... А, про, про, про історію. А, чи географію. А, намальований глобус, мабуть, це про географію. Так, на географічну тему. Так, який це рік? Я таку вже зустрічав енциклопедію. Так, понятно. Е, так, сімдесят перший рік. Для середнього та старшого віку. Ось така дитяча енциклопедія.
Так, поїхали далі. Ага, далі тут іде ось другий том цієї енциклопедії. Про що тут? Так, це вже, мабуть, астрономія чи що це? Ага. Так, астрономія. Астрономія. Про діячів видатних в цій галузі різних, про технології. Ну, понятно, що на той час, які були. Ось такий ось приклад. Це другий том даної енциклопедії. Далі бачу п'ятий том. Так, п'ятий том. Про що він? Так. Угу. Про техніку. Про техніку різні і технології. Ось так, п'ятий том. Так, і ще тут є один. Ой, незручно сидіти, ноги затікають. Ай-яй-яй. Так. Це щось про рослини. О, про рослини можна і, і забрати, якщо щось тут цікаве є. Ага, це щось. Ага. Про агро е, промисловість. Дивіться, які курочки і гусачки. Так. Корівки тут різні. Плодово-ягідні сади. Ось така ось енциклопедія. сімдесят першого року написано, що вона. Так, давайте далі. Ой, незручно, друзі. Вибачайте. Так. Ого. Оце дивіться, яке тяжке, тяжка книга, тяжке таке видання. Е, словник. Словник. Отак. Військовий. Військовий словник. Угу. Тут всі на військову тему. Такий ось талмуд великий. Ось так. Види форми на той час, які були. Дивіться, це шотландець. Мабуть, різних країн види форми. Так, тут є і США на той час, різні форми. Ось така ось енциклопедія. Цікаво. Тираж подивитись, чи великий, чи не дуже. Так. сто п'ятдесят тисяч екземплярів. Ну, достатньо такий великий словник. Так. Далі що там іде? А далі йдуть, ага, вірші Толстого. Угу. Це того, що написав е, князь Серебряний, здається. Так, о, дивіться. Цікаво. Рембрандт. Мабуть, про, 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 про художника. Ось я знаходив також цікаву книгу, я її вже так гарно передивлявся. Про Ван Гога. Ну і хай буде і про Рембрандта теж. Так, далі, далі. О, щось таке гарне. Так, як завжди, сирена. Так, гудить. Так, так, а я вам книжечки показую. Ну, дивимося книжечки. О, дивіться, як гарно. Дивіться, який форзац. Ну, це прямо картина вже готова. І тут такий папір цікавий. Ой-ой-ой, а які ілюстрації. Оце, друзі, справжня знахідка. Дуже цікава. Дивіться, які тут щось про козаків. Які тут малюнки. Це просто чудово. Просто чудово. Просто чудово. Який тираж? На українській мові книга. А тираж, друзі, тридцять тисяч екземплярів. Це мало. Дивіться, як оформлено. Яка краса. Оце б справжня знахідка. Це вже повезло. Так. Дивимося далі. Не знаю, скільки частин буде, бо книг є трохи багатенько. Так, Носов. Ну, мабуть, це не той Носов. Серія така зустрічалась мені вже багато разів. Я е, забирав. Як вона називається? Ага. Бібліотека Дружба народів. Ну, це не той Носов, здається, це якийсь другий Носов. Не той, що написав Незнайку. Так. Е, так, далі. Ось така ось книга. Документальна повість. Репортажі і очерки. Якийсь журналіст радянський, мабуть, писав. О, репортаж із Японії. О, цікаво. Потрібно забрати. Книги, друзі, бачите, в якому стані. Також новенькі, нечитані, в різному попадаються. Буває такі, що на куски розпадаються, а бувають ось такі екземпляри, що їх навіть ніхто не читав. Оноре де Бальзак. Е, угу. Попадалась мені, це якийсь бібліотечний. Книга з бібліотеки. О! Дивіться, які ілюстрації гарні.
Цікаво, цікаво. Є у мене п'ятитомник, який мав бути десятитомником, але в дев'яносто першому році, після розвалу е, Радянського Союзу, е, так він і не випустився. Я маю на увазі Оноре де Бальзак на українській мові, там чудове видання, я знаходив п'ять книг. Ну, цікаво, Бернард Шоу, тут п'єса, треба забрати. Так, знову ця серія. Так, хто ти? Севастопольська хроніка. Щось знайоме. Що це таке? А, це з, вида... з видавництва, бачите, так. Угу. Ось таке ось. Теж «Дружба народів» серія така була. Щоб ви мали на увазі. Я вам показую, які книги. Так, щось маленьке. О, оце цікаво. Отака маленька книжечка. І тут, друзі, інформація така, і показується, які нагороди. Це тим, хто полюбляє фалеристику. Будь ласка, дивіться, книга нова взагалі. Тираж цікаво дізнатись її. Також тридцять тисяч екземплярів. Також небагато. А рік видання вісімдесят другий. Київ. Так, вісімдесят другий. Ой. Ага, така мені попадалась. Життя Христофора Колумба. До речі, хотів я її е, почитати. Тільки в гіршому стані мені попадалась. Це взагалі її не відкривав ніхто, бо сторінки вон аж хрустять. Так, дев'яносто другий рік. Так, поїхали далі. Так, це щось автобіографічне про Шолохова. Якісь дослідження. Так, фотографії. Ось така ось книжечка. Так, Василєвський. Це якийсь, мабуть, маршал чи ще хтось. Я щось таке чув. Василєвський, чув я. Угу, понятно. Ну, ось таке ось видання, мабуть, з фотографіями його, так. З спогадами і з мемуарами. Суперобложки. Спочатку подумав, що щось таке цікаве прям. Так, дивимося далі. Знову ця серія. Тільки тепер е, Сімонов. Дивіться. Різні дні війни. Ось таке ось видання. Також нове воно. Також є тут фотографії військових часів. Ось так.
Ага, це знаю, е, така книга відома. Корній Чуковський. Да. До речі, видавництво «Веселка». Така, е, папір такий слизький, цікавий. Дитяча книжечка. Мені дитячу літературу я буду і ніколи не заморюся це казати. Дуже, друзі, мені дитячу літературу шкода. Так. Далі, а знову ця серія. Бачите, попалась так, людина збирала. О, Загребельний. Первомост. Так, Загребельного, звісно, заберу. А, взяли і перевели з української мови. От дають. Ну, добре. Все рівно серійна книга така, потрібно забирати. Так, дехто збирає Грекова. У мене була, попадала і Ласій книга на українській мові, до речі. Ось, я про неї ще не дивився. Ну, така ось собі жіночка, що вона писала, може хто знає. Пишіть, бо я не знаю, не дивився ще. Так, далі давайте. Ага. Ось такі. Ну, до речі, в такому виданні не попадалось. Деколи їх, зазвичай вони в трьох томах. Ага, тут ще й газета якась. Хтось про нього щось збирав. Ну, газета не старенька, звичайно. Ось так ось це воно оформлено. В суперобложці. Також фото. Ну, це видань цих було дуже багато. Це тираж триста тисяч. Дві книги. Третьої не бачу. Може ще попадеться. Може це... Обережно, обережно. Так, обережно.
Туалет, туалет, я бачу, де ми.
А?
Туалет попісять, де тут можна?
В туалет попісять дальше ідіть, ідіть, ідіть. Да, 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 да.
Тут прямо в угол забора десь, да?
<laughs> Угол, угол забору, да. Ну, а що зробиш, як по-другому нема де. Так. Це щось тут. Не знаю. Ось. Отаких два тома. Зазвичай вони йдуть в трьох томах. Так. Ось так, друзі, люди ходять туди-сюди. Тому завжди в мене є з ким тут поговорити. І, бачите, все в прямому ефірі. Так, Жуковський, так, зрозуміло. Це його видавали також дуже багато. Ось, загострювати так. Радянський детектив. О, дивіться, який тут цікавий екслібріс.
Дивіться, який цікавий. А, і ось така печатка. Цікаво. Так. Така книга мені попадалась, я таку відправляв людині. Ось, будь ласка, лікарські рослини України. Так, далі, що тут у нас? Зараз покажу. Ага. Це Ж З Л видання. Я думаю, всі його знають, дане видання. Так. Ось так. Довго про нього розказувати не буду. І Марко Вовчок. Запуск ракетника. Так. Ось таке ось видання. Проходьте, проходьте. Оба. Все. Так, друзі, буду я е, зараз на цьому це відео, мабуть, частину цю закінчувати. Е, далі буде. Дивіться, дякую.